Поїхали! На мою думку, всі люди, які йдуть на холостяк, вони йдуть туди кожен з своїх якихось мотивів. І переважно це мотиви, ну, 3 місяці, чи скільки там воно йде, світитись на українському телебаченні. В нас досі, якщо тебе показують в телебаченні, то це успіх, впізнаваність і так далі. І, в принципі, я зайшла на інстаграми деяких дівчат, все так і є. Підписники ростуть, аудиторія росте, в кожної пише «Холостяк 13», розочка в шапці профілю. Все як має бути. Оця Ксенія, яку минулого разу вигнали, вона тіктоки пиляє, як має бути. Все про холостяк. Мені здається, це вершина досвіду в житті. Піти на холостяк і просто це все буде про цей холостяк. Ну і що сказати, по-моєму, сам холостяк прийшов на шоу теж своїх мотивів. Він хоче розвивати інклюзивність, холостяк також може бути на кріслі колісному і так далі. Ну, типу, це прикольно, це класно, про це треба говорити, ми живемо в війні. Типу, іншим холостяк зараз я взагалі не бачу. Він міг бути тільки таким. Мені подобається. Я не буду лукавити, дивлюсь кожну серію, я не буду казати, що це крінж чи щось таке, ну бо я задивлюсь. Алло, добрий день, добровільно, я ще гроші заплатила. Мені цікаво, мені прикольно, все українською, вау. Не знаю, що ще сказати. Інна, походу, виграє. <laughs> Все. Ви самі бачите, як він на неї реагує, я не знаю, ні з ким у нього немає такого, по-моєму. Це буде влог огляд шостого випуску «Холостяка» від Іринки Лебедь. Я бачила дуже багато мемів з того, як він, типу, питає в дівчат, чого би ти зараз хотіла, про що ти зараз думаєш, чого би ти хотіла хотіти, хотів би я хотів. Ну, знаєте, якщо знаєте, то знаєте. Мені здається, що це на українському телебаченні практикують активну згоду. От, на що він це робить. Тому що, ну, так просто полізти цілуватись, якось, знаєте. Привів їх в книгарню «Є» у Lviv, навпроти, до речі, корпусу, в якому я вчилась, в центрі. <laughs> Прикольно. Дуже цікаво дивитись випуск саме зі Lviv, коли ти знаєш всі ці локації. Це перерва на приготування їжі. Майже 12 година на секундочку. Вчора я розморозила рибку. Дуже рекомендую в Сільпо, бувають на гарних знижках риба, саме не стейки, а я не знаю, як називається ця частина. Ну, така, коротше, вона більша. Я порізала рибу і зараз хочу просто спекти всі овочі, які в мене є в хаті, які вже довго лежать, доходять. Вони виконують своє призначення, і я їх з'їм. <laughs> Оце взагалі прикол. Виявляється, в мене в хаті тиждень лежить батат, про який я не знала. Я ніколи не готувала батат, хоча, по-моєму, колись готувала. Ну, коротше, зараз я його почищу, поріжу і спечу. Я дуже люблю батат фрі з сирним соусом. Це отак це все виглядає. Не знаю, як воно пропечеться, але сподіваюся, якось пропечеться. Тут кабачок, цвітна капуста, болгарський перець, морква і, власне, батат. Запікаю.
Тут шпинат, рукола, помідор, огірок. Я даю ось таку суміш зернинок різних. Ви можете бачити тут насіння соняшника, гарбузове. Така суміш для салату. Оливки і фета. Заправляю все оливковою олією, лимонним соком. Лимонів в мене багато, ви знаєте. О, і можна ще авокадо додати. І діжонська гірчиця. Четверта година дня. Я сідаю за монтаж цього влогу. А монтувати то, власне, не дуже є що. Віка втекла з холостяку. Я щось хотіла сказати. Хотіла сказати це. Знаєте що? Перше, що я хочу вам сказати у висновку з цього тижня влогів, це те, якщо ви хочете навчитись монтувати в якійсь програмі, зробіть 7 відео за 7 днів. Просто, як соняшникове насіння, просто отак, чик-чик-чик, 2 години. Я монтую для вас ці влоги і кажу, спонсори бачать в цей же день. На секундочку. Практика. Якомога більше практикуватись, робити, робити, робити вперто, і ви навчитесь. Вау! Безкоштовний рецепт, безкоштовна порада. Беріть! Донатів сьогодні дуже мало. На жаль. Я вам хочу сказати, що я буду продовжувати вам дякувати і всіх наступних відео, які будуть виходити на каналі, поки збір не закриється, тому ви можете донатити, донатити і донатити. Скільки можете, писати свої імена, я буду вам дякувати. Всіх-всіх-всіх наступних відео. Було б добре, що сьогодні закинути прання і потренуватись. І цей день ідеальний. І я, знаєте, про що думаю весь день сьогодні? А що мені робити завтра? Що просто отак день вільний, і я роблю якісь справи, і мені не треба це знімати? Не треба потім бігти це монтувати? От просто? Це якось так дивно, тому що це якби складно, це все в темпі. А потім, коли цього не стає, ти така, а як то так? От. Тому я подумала, що можливо, або кожного місяця з 1 числа по 7 я буду робити тиждень влогів, або, ну, не знаю, в якісь періоди повторювати тиждень влогів на своєму каналі, тому що це дуже прикольно, дуже драйвово, дуже подобається, що одразу з вами є контакт. О, донат прийшов від Марії Смертюк. Дуже вам дякую, Марія. Я не знаю, чого я так роблю. Мені хочеться вас погладити. Я просто хочу кота. Вони там в холостяку їздили, в притулок до тварин їздили, і там були киці. Щасливі люди, які мають котів.
Я себе зараз дуже прекрасно почуваю. По-перше, я потренувалась, я вилізла з душа, чиста голова, я її ще й висушила, я це роблю не так часто, прошу зауважити. Але зараз зима, просто холодно спати з мокрим волоссям, і воно в дуже поганому стані потім, тому я намагаюся його сушити. Коротше, я це зробила. Ми це зробили. Ви були зі мною весь цей тиждень. Дуже давно я мала цю ідею в голові, і абсолютно спонтанно в неділю я вирішила, що зараз я це зробила. І ви були зі мною. І дуже вам за це дякую. Прикиньте, у мене другий раз за тиждень, скільки я оце знімаю ці влоги, сіла камера. Отак прям під час процесу. Так що я вам не зняла своє тренування, але воно було пекельне. Просто. Я брехала, коли казала, що це в кайф. Це не завжди так. <laughs> Майже ніколи. Класно почуваєш себе вже після. Я дістала телефон, хочу подивитись на донати і подякувати всім, хто донатив сьогодні, 7 грудня. На жаль, цим тижнем влогів ми не закрили повністю всю банку, не зібрали всю суму, але цими своїми відосиками, як хтось може подумати, відосики якісь знімає, ми зібрали більшу половину суми. І це чудово! Ви чудові! Це все завдяки вам, завдяки вашій активності і небайдужості. І я дуже-придуже вам дякую. Не знаю, куди дивитись. Це, якщо чесно, найприємніше в цьому всьому, що своїми відосиками, ніби такими от відосиками, я разом закриваємо банки і допомагаємо Збройним силам України. Дуже вам дякую. А тепер поіменно. Анастасія Хвалько, Наталія Пабат. Один котик скинув 80 гривень, ви не підписалися. Один котик 250 гривень, дуже дякую вам, котик. Галинка Нескромна, дуже тобі дякую, сердечко мені написала, вам теж сердечко. Ще один безіменний котик надіслав 495 гривень. Це дуже великий донат, дуже вам дякую, котик. Марія Смертюк, Ірина Рябчун, ще один котик закинув 20 гривень, і Марія Смертюк ще, знову ж таки, 100 гривень закинула. Ви дуже класні люди. Я дуже вам дякую, що рухаєте цей збір. Дуже, придуже, придуже дякую. І всім загалом дякую за кожний ваш донат протягом цього тижня. Дуже дякую. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам це все було, як вам така ідея мати щоденні відео, мати що дивитись, під що снідати. Ну, пишіть щось, коротше. Пишіть. Обов'язково ставте пальці вгору. Як тільки я прошу, то ви ставите пальці вгору. А так не поставите, поставте. Це мінімальна подяка мені за щоденний контент, тому що я дуже старалась. Ще я зрозуміла, наскільки я емоційно нестабільна, знову ж таки, тому що для того, аби кожен день видавати якийсь контент, монтувати, і я не хочу просто так це все робити, мені хочеться, щоб це було гарно, щоб це було з душею, ну, коротше, якось так в своєму баченні треба бути емоційно, ну, типу, стабільнішою чи як, бо в мене бувають такі дні, коли, ну, відверто мені не хотілося. Мені здається, третій день я така, ну, все. Я вже і так зробила 2 дні підряд чи 3 дні підряд.
Більше я не хочу монтувати четвертий день, але я якось почала в процесі, воно пішло, і загалом я дуже собою задоволена. Дуже подобається мені те, що я останнім часом набагато продуктивніша, і я це напряму пов'язую з психотерапією, з тим, що я якось виходжу з ями, в яку я себе загнала, що навіть мій мозок, розумієте, генерує ідеї, що він думає, що він має якісь от натхнення. Просто раніше, рік свого життя, я витратила на дуже великий сум, журбу, я навіть якось так не думала в такому напрямку, от, що мені придумати, як мені зняти, як мені змонтувати. Я просто так от якось котилася, робила якісь вложики, якось так воно от було, от просто по інерції. А зараз я от дуже винирнула і сподіваюсь, вигорання в мене не прийде <laughs> після цього тижня. Побачимо, побачимо. Я точно відчуваю, що мені треба трішки відпочити, помовчати, наприклад, хоча б один день. Просто, знаєте, отак сісти і помовчати. Дочитати свою одну книжку, дочитати свою другу книжку, побігати нормально, без камер, без цього всього, просто з музикою, з новими своїми навушниками, піти на каву з подружкою, можливо, піти на йогу, знаєте, просто зробити якісь такі речі без цього всього, без цієї тривожності фонової, яка в мене теж, до речі, була, бо я завжди переживаю, що я не встигну, що щось не вийде, що от щось, ну, коротше, тривожникам таке дуже небезпечно <laughs> робити. Це мені захотілося поділитись з вами своїми відчуттями, які я мала протягом всього цього тижня, скаженого, шаленого, і такі думки в мене були всі ці дні. Дякую, що були зі мною весь цей тиждень. Дякую, що дивились це відео. Дякую, що дивились всі попередні відео. Дякую за пальці вгору, дякую за ваші коментарі, за ваші донати. Дуже, предуже дякую. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на збір є в описі під цим відео. Там не повністю зібрана сума, тому всі донати досі вітаються. Донатьте, пишіть свої ім'я, і в наступних відео я буду вам дякувати. Підтримуйте один одного, будьте щасливі і всім 36,6. Па-па! Дякую. Я це зробила! <laughs>